Там в підвалі йде трансляція, може, хто хоче посидіти, можна і там бути. А зараз ми встанемо для молитви. Боже святий і праведний,
Во ім'я Ісуса, во ім'я Ісуса. Авва, Отче, Господи, дай молитвені слова народу Твоєму. Сила победы, Раві, аллилуйя. Рави. Во ім'я Твоє, Господи, Кров Христа, кров Христа, Раві, аллилуйя. Слава Господу. Во ім'я Твоє, Господь і Бог наш, Тобі слава, честь і держава за сьогоднішній ранок, за сьогоднішній день, що Ти дозволив нам приїхати до міста Кузнецовська, до церкви, яка носить ім'я живого Бога. Господи, десь пропадає жажда, десь пропадає ревність, огонь Святого Духа. Парами діти ще йдуть вперед. Алілуя! Запали, Господи, цій молитві.
Нехай горить огонь і не угасає. Алла Отче, Алла Отче, Алла Отче, Дух Святий. Амінь, амінь. Скиня неба, раби, алілуя. Алла Отче, Господі, поможи народу Твоєму. Господи, ревно, дай бажання віддати себе всецело на служіння. Благослови тих душі, які вийшли сьогодні наперед. Ти їх знаєш, я не знаю, якщо треба покаяння, Боже, від щирого серця, нехай вони визнають свій гріх перед Тобою, а Ти кров Твоя очищає від всякого гріха. Алілуя! Ласка Твоя, кров Твоя, амінь. Парами, діти Господь наш, пастир наш, Ти надія, Ти бачиш всі записки, Господі, хто записав нужди свої перед Тобою, во ім'я Ісуса Христа. Ти знаєш їх, Господі, кому треба, Боже, святий поміч, подай поміч свою. Кого треба вразуми через обставини життя, вразуми. Господі Боже, вся слава буде Тобі. Будь з нами і надалі, благослови наше перебування. Боже, і на вечірній час. Нехай радість у Святому Дусі не зникає, Господі Боже, в церкві живих. Алілуя! Алілуя Тобі, наш Господь і Бог наш. Укріпляй вірі і надії, а ми будемо дякувати Тебе, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Слава Господу, брати і сестри, за цей день благословенний Господом, що ми мали. Звичайно, ми вдячні нашим гостям, які відвідали нас. Жалко, що ми тільки хто сидить ззаду, не бачить ваших облич, це дуже багато. Нам така доля припала, я не раз говорю, увесь час дивитися по темноті. От. І ми хочеться сісти спереді, подивитися, бо обличчя дуже багато говорить. Мабуть, процентів тридцять воно говорить в очі і все інше. От. Не знаю, скільки брат Андрій в процентах це, ну так думаю, що десь щось дуже важливе є. Тому нехай Господь благословить нас і вас надалі. І ми вдячні за те, що дійсно так багато ми чекали вас, але і наша вина якась в тому, що, виходить, брат Андрій дзвонить, нас весілля. Знову, кажемо, приїдете на ту неділю, якщо можливості, знову вас немає такої можливості. І так ми, як брат Андрій, до двох років, мабуть, їхали. І сьогодні ми вже побачили вас. І ми вдячні Господу за те, що ми не є одинокі, що в Рівному є брати і сестри, і ваше обличчя, це, це дійсно благословенно, що Господь спасає і в Рівному, і в Кузнецовську, і по всій землі. У нас вчора був Саша, Саша є у нас, який в Киргизії працює, і він каже, на Памірі там язичні народи, ще племена такі язичні, і там наші брати Несуть Євангелію. І дійсно до краю землі Господь діє через своє слово. Хай Господь благословить вас, ми вдячні будемо молитися за вас у вечірньому служінні. Також Господь благословив ваше перебування. У нас такі, брати і сестри, об'яви. Перша із них – це співанка дитячого хору, відбудеться в суботу, п'ятого числа о п'ятнадцятій нуль нуль. І всі діти дитячого хору після зібрання.